Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей.
Не дуже приємна новина приголомшила шанувальників з самого ранку. Популярний український артист Дмитро Монатік потрапив у серйозну дорожньо-транспортну пригоду. За наявною інформацією, аварія сталася вчора пізно ввечері. Артиста терміново госпіталізували, і зараз він перебуває в одній із київських лікарень під пильним наглядом медиків. Травми серйозні, але, на щастя, життю зірки нічого не загрожує. Проте лікарі повідомляють, попереду довгий період реабілітації. Саме тому команда Монатіка вже офіційно оголосила про скасування всіх найближчих концертів та виступів. Квитки будуть повернені, але фанати в шоці. Багато хто вже задовго планував похід на концерти у різних містах України та за кордоном. Поки що сам артист утримується від коментарів, але джерела стверджують, Дмитро налаштований боротися і зробить усе, щоб якнайшвидше повернутися до сцени. Ми бажаємо Монатіку якнайшвидшого одужання та чекаємо на офіційну заяву від нього самого. Залишайтеся з нами, щоб першими дізнатися всі оновлення.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!